Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга, розділ п'ятдесят п'ятий. Частина третя. Коли Стю повернувся додому, Френні лаштувала вечеряти. Гарольд заходив, сказала вона. Просила його залишитися вечеряти, але він відкланявся. О. Френ уважно подивилася на нього. Стюарте Редмане, яка муха тебе вкусила? Мабуть, муха на ім'я Том Кален. І він усе їй розповів. Вони сіли вечеряти. І що це все означає? Спитала Френ. Її обличчя було бліде, і вона, власне, не їла, а совала їжу по тарілці. Щоб я так знав, сказав Стю. Це таке якесь бачення, мабуть. Не знаю, чому нам слід відмовитися від думки, що у Тома Калена бувають видіння, коли він під гіпнозом, адже дорогою сюди ми бачили оті сни. Якщо то не бачення, то я не знаю, що це може бути. Але ж то було, здається, так давно. Чи мені просто так здається? Та й мені теж, погодився Стю і зрозумів, що теж тільки пересуває страву по тарілці. Слухай, Стю, я знаю, що ми домовилися не обговорювати комітетські справи поза зборами, якщо можна. Ти казав, що ми увесь час будемо сперечатися, і, мабуть, мав рацію. Я ж ні словом не обмовилася, що ти перетворюєшся на Мета Ділона після двадцять п'ятого року, правда? Він злегка всміхнувся. Ні, не казала, Френі. Але я все ж маю тебе спитати, ти досі вважаєш правильним, що ви зібралися засилати Тома Калена на захід, після того, що ти бачив сьогодні? Не знаю, сказав Стю. Він відсунув тарілку. Вона була майже повна. Він підвівся, пішов до комода, знайшов пачку цигарок. Він скоротив споживання тютюну до трьох-чотирьох цигарок на день, а зараз закурив, набрав повні легені грубого, звітрілого тютюнового диму і випустив його. Але плюс тут такий, що його легенда цілком проста і правдоподібна. Ми його вигнали, бо він дурник. Ніхто не зможе домогтися від нього чогось іншого. Якщо він безпечно повернеться, то ми його зможемо загіпнотизувати. Це не встигнеш пальцями клацнути, як він уже «Боже мій», і він розповість про все, що бачив, і важливе, і неважливе. Імовірно, з нього вийде навіть кращий очевидець, ніж із решти двох, не сумніваюся. Якщо він безпечно повернеться. А тож, якщо. Ми сказали йому йти тільки вночі, а вдень спати. Якщо його побачить більш ніж одна людина, тікати, якщо одна – убити. Стю, не може бути. Може, звичайно, сердито сказав він, різко розвернувшись до неї. Ми ж тут не в цяцьки граємося, Френні. Ти, певне, знаєш, що з ним буде, чи з суддею, чи з Дейною, якщо їх там зловлять. А то чого ж іще ти так різко проти цього налаштувалася?
Добре, тихо сказала вона. Добре, Стю. Ні, нічого доброго, сказав він і з усієї сили ткнув щойно запалену цигарку в глиняну попільничку, здійнявши хмаринку іскор. Кілька з них сіли йому на руку, і він струсив їх швидким дикунським жестом. Нічого доброго нема в тому, щоб бідну дитину слати у бій за нас, і нічого доброго в тому, щоб попихати людьми, як пішаками. Шахісти херові знайшлися. І нічого доброго в тому, щоб давати інструкцію вбити, як хрещений батько мафії. Але я не знаю, що ще можна вдіяти. От просто не знаю. Якщо ми не дізнаємося, що він там надумав, то у нас чудові шанси побачити, як одного дня наступної весни вся вільна зона злетить грибоподібною хмарою. Гаразд, тихо, гаразд. Він стиснув кулаки. Я кричав на тебе. Вибач, будь ласка, я не мав права таке робити, Френні. Нічого, все нормально. Не ти ж відкрив ту скриньку Пандори. Та, мабуть, ми всі її відкриваємо, сказав він мляво і дістав із шухляди ще одну цигарку. Хай там як, а я дав йому, як це називається. Коли я сказав йому, мовляв, якщо одна людина його побачить, її треба вбити, то він ніби насупився, і зразу цей вираз зник. Навіть не знаю, чи Ральф або Нік помітили, а я помітив. Він наче думав, так, я розумію, що ти хочеш сказати, але коли дійде до діла, я сам вирішу. Я читала, що людину не можна гіпнозом схилити до такого, чого б вона не зробила в нормальному стані. Людина проти власної моралі не піде тільки через те, що їй під гіпнозом щось навіяли. Стю кивнув. Так, я про це думав. Але якщо той Флег наставив прикордонних застав по всьому східному кордону своїх володінь, я б на його місці так і зробив. Якщо Том, ідучи на захід, зустріне їх, то прикриється своєю легендою. А якщо йдучи назад, то або він їх, або вони його вб'ють. А якщо Том не зможе, то йому кінець. Може, ти занадто цим переймаєшся, сказала Френні. Тобто, якщо там кордон, вони ж доволі рідко стоять. Так, може, одна людина на п'ятдесят миль, хіба що в нього народу у п'ять разів більше, ніж у нас. Або ж у нього там стоїть і працює якась хитра техніка, радар, інфрачервоний детектор тощо, як у шпигунських фільмах показують. Том зможе крізь це все пройти? На це ми сподіваємося, але... Але в тебе гострий напад совісті, тихо сказала вона. До цього це все зводиться. Ну, мабуть, так. А чого хотів Гарольд, сонечко? Лишив купу оцих карт. Тут позначено, де пошуковий комітет шукав матінку Ебіґейл. Хай там як, а Гарольд же і цим керує, а ще й працює в поховальному комітеті. Вигляд у нього був дуже втомлений. Але річ, здається, не лише в його громадських обов'язках. Таке враження, що він ще над чимось працює. Над чим? У Гарольда з'явилася жінка. Стю здійняв брови.
Хай там як, а саме через неї він не лишився вечеряти. Вгадаєш, хто це? Стю примружився і глянув у стелю. І з ким би Гарольд міг трахатися? Подивимося. Оце ти так це називаєш? А ми, по-твоєму, чим займаємося? Френ вдала, ніби збирається вдарити Стю по обличчю. Той з усмішкою відсахнувся. Чудеса, правда? Здаюся. Хто вона? Надін Крос. Жінка з білими пасмами у волоссі? Вона. Отаке. Так вона, мабуть, удвічі від нього старша. Сумніваюся, сказала Френні, що в цей момент стосунків Гарольда це турбує. А Ларі знає? Не знаю і знати не хочу. Ця Крос зараз не його дівчина, навіть якщо і була його. Ага, промовив Стю. Він був радий, що Гарольд закохався зі взаємністю, але ця тема його не надто цікавила. А що зараз Гарольд думає про пошуковий комітет, не казав? Ну, ти ж Гарольда знаєш, усміхається багато, але надії особливої немає. Мабуть, тому він більшу частину часу проводить у поховальній команді. Його тепер яструбом прозивають, чув? Правда? Сьогодні чула. Доки не спитала, не здогадувалася, про кого це говорили. На якусь мить вона замислилася, потім засміялася. Що смішного? Спитав Стю. Вона виставила ноги, тепер взуті в мілкі кеди, на їхніх підошвах був візерунок із кіл і ліній. Він мої кеди похвалив, сказала Френні. Правда, чокнутий? Сама така, усміхнувся Стю. Гарольд прокинувся щойно перед світанком із тупим, але не таким уже й неприємним болем у пахвині. Встаючи, він трохи тремтів. Рано вранці ставало помітно холодніше, хоча було лише двадцять друге серпня, і осінь мала настати аж через календарний місяць. Але нижче пояса його пекло, так. Уже від самого погляду на її сідниці в оцих маленьких прозорих трусиках, коли вона спала, йому ставало помітно тепліше. Вона, певне, не буде проти, якщо він її розбудить. Ну, може, буде проти, але не заперечуватиме. У нього досі не було ніякого чіткого уявлення, що діється за цими темними очима, і він трохи її боявся. Замість того, щоб будити її, він тихо вдягнувся. Він так само сильно хотів не чіпати Надін, як і хотів. Зараз йому було потрібно десь піти й подумати. Гарольд зупинився біля дверей із черевиками в лівій руці. Між відчуттям холоду в кімнаті і прозаїчним одяганням бажання покинуло його. Тепер він відчував, чим пахне в кімнаті, і то був не надто приємний запах. То тільки дрібниця, казала вона, і вони без того обійдуться. Може, це була й правда. Ротом і руками вона могла абсолютно неймовірні речі. Але якщо це така дрібниця, то чого у кімнаті має стояти такий кислувато затхлий дух, який нагадує про самотню втіху його поганих років?
Мабуть, ти хочеш, щоб було погано. Тривожна думка. Він вийшов, тихо зачинивши двері за собою. Коли двері зачинилися, Надін розплющила очі. Сіла, задумливо подивилася на двері, потім знову лягла. Її тіло нило в повільному, невдоволеному циклі бажання. Відчуття було майже як менструальний біль. Якщо це така дрібниця, подумала вона, не підозрюючи, наскільки схожа її думка на Гарольдову, то чого їй зараз так? Минулої ночі вона мусила кусати себе за губи, щоби не закричати «Припини, дурня, клеїти і всади в мене в цю штуку. Чуєш, всади її в мене до кінця. Ти вважаєш, що ти зараз щось робиш для мене? Всади її в мене, і нехай заради Бога чи заради мене ця божевільна гра скінчиться». Він лежав, сховавши голову між її ніг, видаючи химерні звуки бажання, які могли би видатися смішними, якби не були настільки відверті, наполегливі, майже дикі. А коли вона підвела голову, ці слова тремтіли в неї на вустах, і вона побачила, чи їй здалося, обличчя у вікні. Мить її власного вогняного бажання згасла, розсипалася на холодний попіл. То було його обличчя, яке дико посміхалося їй. З її горла здійнявся крик, і тут обличчя зникло, стало просто тінями на запелюженому склі. Просто як бабай, якого дитина ніби бачить у шафі, згорнутого підступним клубком за коробкою з іграшками, не більше. Тільки то було більше, і саме зараз, у перших раціонально холодних світанкових променях, вона не могла вдавати, ніби це не так. Вважати, ніби це не так, було б небезпечно. То був він, і він її попереджав. Майбутній чоловік наглядав за нареченою, а збезчещена наречена не буде прийнята. Дивлячись у стелю, вона подумала: я смоктала його член, але це не безчестя. Я дозволяла йому брати мене взад, але й це не безчестя. Я для нього наряджалася як дешева вулична шльондра, але і це цілком нормально. Уже від такого у неї виникало питання, що ж за людина її наречений. Надін довго-довго дивилася у стелю. Гарольд зробив розчинної кави, випив її, скривившись, потім узяв із собою на ганок два холодні печива Поп-Тартс. Він сидів і їв їх, поки на землю крадькома сходив світанок. У ретроспективі останні два дні видавалися йому якимось шаленим карнавалом. Змішалися помаранчеві вантажівки, Вейзак, який поплескав його по плечу і назвав яструбом, тепер його так і прозивають – яструб, мертві тіла, їхній нескінченний гнилий потік, а потім із цієї всієї смерті приходиш додому у нескінченний світ вигадливого сексу.
Звичайно, від такого голова піде обертом. Але тепер, сидячи тут на сходинці, холодній, мов могильна плита, заливаючи собі внутро чашку жахливої розчинної кави, він міг жувати оці холодні поптарци, що відгонили тирсою, і думати. Після періоду шаленства у голові в нього розвиднілося. Йому спало на думку, що, як на людину, яка вважає себе кроманьйонцем серед стада галасливих неандертальців, він останнім часом малувато думає. Його водять тільки не за ніс, а за пеніс. Його думка перейшла до Френі Голдсміт, хоч він і відвів очі від праскоподібних хмарочосів. Того дня в його дім вдерлася саме Френні, він тепер точно знав. До Редмана він зайшов під фальшивим приводом, насправді сподіваючись роздивитися її взуття. Як виявилося, вона носить кеди з таким самим малюнком на підошві, як той слід, від якого він бачив у своєму підвалі. Кола і лінії замість звичних вафель і зигзагів. Без питань, бейбі. Він розсудив, що без особливих труднощів може звести все докупи. Якось вона дізналася, що він читав її щоденник. Може, пляму на сторінці десь лишив, а то й не одну. І вона прийшла в його дім, шукаючи якийсь натяк, як йому те, що він прочитав. Якийсь запис. Книга, звичайно, була, тільки вона не знайшла її, тут Гарольд міг не сумніватися. У книзі прямим текстом було сказано, що він планує вбити Стюарта Редмана. Якби вона виявила щось таке, то сказала б Стю. А коли би ні, то він би не повірив, що вона змогла б поводитися з ним так легко і невимушено, як учора. Він доїв останній поп-тартс, скривившись від смаку його холодної поливи і ще холоднішого желе всередині. Вирішив, що піде на зупинку пішки, без мотоцикла. Додому його може підкинути Теді Вейзак чи Норріс. Він рушив вулицею Арапаго, застібнувши блискавку на легкій кофті до самого підборіддя від холоду, який мав десь за годину минути. Він ішов повз порожні будинки з опущеними жалюзі і кварталах у шістьох від його будинку став помічати хрестики, жирно поставлені крейдою на дверях. Знов-таки це він придумав. Ці будинки вже перевірив поховальний комітет, виніс звідти всі тіла. Ікс викреслено. Люди, які мешкали тут, навіки зникли. Ще за місяць такий знак стоятиме на всьому Болдері, позначаючи кінець епохи. Настав час подумати, і то як слід. Складалося враження, що відколи він зустрів Надін, він припинив думати, а то й раніше. Я прочитав її щоденник з образи і ревнощів, думав він. Потім вона пробралася в мій дім, мабуть, шукаючи мій власний щоденник, але не знайшла. Проте і сам тільки шок від того, що хтось вломився до мого дому, уже може бути достатньою помстою. Звичайно, це вибило його з рівноваги. Можна навіть вирішити, що вони тепер порахувалися. Він уже й не хоче Френні, правда? Правда?
Він відчув, як у його грудях починає заново розгорятися обурення. Може, й не хоче. Але це не змінює того факту, що вони відсторонили його. Хоча Надін мало що казала про причини, чому прийшла до нього, Гарольду щось підказувало, що вона теж у якомусь розумінні усунута, зневажена, відкинута. Вони пара аутсайдерів, а такі плетуть інтриги. Може, тільки це й допомагає їм зберегти здоровий глузд. Треба не забути записати це в книгу, подумав Гарольд. Тепер він уже майже дійшов до центру. По другий бік гір ціла зграя аутсайдерів. А коли в одному місці збирається досить вигнанців, то відбувається містичне перетворення, і ти вже не за межею, а всередині. Усередині, де тепло. Така дрібниця опинитися всередині, там, де тепло, то насправді річ дуже велика, чи не найважливіша у світі. Може, він не хотів зрівняти рахунки, може, він не погоджувався на нічию, на кар'єру, на те, щоб вести катафалк двадцятого століття, отримувати безглузді листи з подякою за безцінну ідею, чекати п'ять років, доки Бейтман піде з того нещасного комітету, щоби посісти його місце. А якщо вони знову вирішать обійтися без нього? Адже можуть, бо то не просто питання віку. Та вони, блін, глухонімого того взяли, а він хіба трохи старший за Гарольда. Жар обурення знову розгорявся. От подумати, лишень подумати, це легко сказати, а інколи навіть зробити. Але яка користь із думок, коли за них ти від тих неандертальців, що керують світом, отримуєш тільки сміх, ба навіть гірше, лист із подякою. Гарольд дійшов до зупинки. Було ще дуже рано і ніхто не прийшов. На дверях зупинки висів плакат. Наступні громадські збори двадцять п'ятого. Громадські збори? Суходрочка громадська. Почекальня була оздоблена всілякими дорожніми картинками і рекламами фірми-перевізника «Грейхаунд», де охрінезних розмірів двоповерхові автобуси котили через Атланту, Новий Орлеан, Сан-Франциско, Нешвіл чи ще що-небудь. Гарольд сів і холодним ранковим оком окинув згаслі пінбольні машини, автомат, який продавав Кока-Колу, кавовий автомат, що також міг наливати розчинний суп, який трохи відгонив дохлою рибою. Гарольд закурив і кинув сірник на підлогу. Конституцію вони прийняли. Обана! Ото вже молодці, сил моїх нема. А заспівали навіть зоряного прутня, божечки ж мої. А от що було б, якби Гарольд Лодер підвівся і не зробив кілька конструктивних пропозицій, а розповів би їм реалії життя цього першого року після епідемії.
Леді й джентльмени, мене звати Гарольд Емері Лодер, і я тут хочу вам сказати, як співається у старій пісні «Найважливіше кличе нас, коли минає час». Наприклад, про Дарвіна. Наступного разу, коли ви встанете і заспіваєте національний гімн, любі друзі, замисліться ось над чим. Америка померла. Вона безповоротно мертва. Вона дала дуба, як Джейкоб Марлі, Бадді Голлі з Біг Поппером, як Гаррі Трумен, а от принципи, що їх запропонував містер Дарвін, дуже навіть живі, як дух Джейкоба Марлі для Ебензера Скруджа. Коли ви будете медитувати над красою конституційності, знайдіть хвильку, щоб подумати і про Рендала Флеґґа, чоловіка Заходу. Я маю великі сумніви, що в нас є час на такі рюшечки, як громадські збори, ратифікації та обговорення в істинно супер-пупер-ліберальному дусі. Натомість треба зосередитися на базових речах, на Дарвіні, який готується протерти великий стіл Всесвіту вашими мертвими тілами. Леді й джентльмени, дозвольте мені зробити скромне припущення, що поки ми намагаємося повернути електрику і чекаємо, щоб лікар знайшов наш веселий шумний вулик, він активно шукає вмілого пілота, щоб почати літати над Болдером у найкращих традиціях Френсіса Геррі Паверса. Поки ми обговорюємо нагальне питання, кого взяти в комітет із розчищення вулиць, він, певне, вже запровадив комітет із чищення зброї, не кажучи вже про міномети, ракетні установки, а може й центри із розроблення біологічної зброї. Звичайно, ми знаємо, що в нашій країні немає центрів з розроблення біологічної зброї, що й робить нашу країну великою. Ха-ха. Тільки вам слід розуміти, що доки ми тут зайняті розставлянням усього на полички, він... Гей, яструбе, понаднормово працюєш? Гарольд підняв голову, посміхнувся. Та от, вирішив трошки попрацювати, сказав він Вейзакові. Я засік твій час, коли прийшов. Ти вже заробив шість баксів. Вейзак засміявся. Ну ти й жартівник, яструбе, ти знаєш? Я такий, і далі всміхаючись, промовив Гарольд. Він почав перевзуватися. Ще той жартівник.